Друзі, от вчора ми були, був закритий бювет, а зараз хочу вам показати, ми прийшли, він вже відкритий. Маємо можливість зайти подивитися. Бювет мінеральних вод. Ось бачите, тут можна придбати сувенірну продукцію. Тобто якісь приправи можна придбати, ті горнятка, є прайс на стаканчики, керамічні, паперові, кому які пасують. Ось тут розташовані джерела Марія, Софія, Броніслава. Це тобто джерела, з яких іде та вода. Назви, бачите, обираєте картку, прикладаєте картку до зчитувача і набираєте водичку. Є теплі, холодні. Набираєте, п'єте. Є холодні, є теплі. Тут є інформаційний стенд, де можна ознайомитись з різними лікувальними властивостями цієї води. Тут розписані кожна вода, яка представлена в тих бюветах, від чого вона, для чого вона, кому вона потрібна. Ну, але в будь-якому випадку, що ліпше проконсультуватися з лікарем, здати аналізи і вже після того вживати цю воду.
Бачите, так гарно оздоблений цей бювет. Тут Нафтуся. Тобто, напевно, можна є різні, бачите, температурні режими. Позначені 37-40 градусів. Руками і пляшками до кранів торкатися не можна, так само, як і пити цю воду можна. Багато яку потрібно тільки через трубочку, а не так, тому що там пошкоджується, якщо не помиляюся, емаль. І вода не повинна контактувати з металом. Ось тут така відпочинкова зона. Ось так ми з вами прогулялись бюветом. Тут такий тіньочок, бачите, можна там собі присісти, відпочити, попити водичку. Лавочки такі є. Є інформаційні тут також стенди розміщені, як вода утворюється.
Суперфіналістами проекту X-Factor Євген Лізінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Перше джерело, друге джерело і третє джерело. Бачите, тут розписано, як вона утворюється, ця вода. З чого саме, в чому її користь, лікувальні властивості. Ось тут всі її лікувальні властивості від її утворення і до впливу її на організм людини. Тому Трускавець – це
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка в гостях суперфіналіст проекту X-Factor Євген Лізінкович.
дійсно перлина України західної, де можна дуже добре оздоровитися, то все є тут в нас,
Євген Лізінкович поруч з нами, дозвольте чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
недалеко від Львова. Здоров'я в наших руках, тому бережіть його.
Ось так, друзі, сьогодні святкує своє свято, День міста Трускавець. І ми дуже раді, що потрапили в це свято. Олександра з Кирилом, як завжди, десь губляться. Ну, я їх пробую шукати, але наразі не вдається. Ось так, друзі, тому приїжджайте, відпочивайте, пийте водичку, оздоровлюйтесь, не хворійте і бережіть себе. Всім гарного дня!